Здай російські книги на макулатуру і зігрій бійця. У Києві стартував пілотний проєкт, до якого долучилися школярі двох ліцеїв столиці. За перший тиждень вони вже принесли понад тонну книг російською мовою. Їх здадуть на макулатуру, а на отримані гроші організатори закуплять грілки для воїнів. Докладніше в нашому сюжеті.
Добрий день, друзі! А що ви таке принесли? Що це таке? Залишайте.
У цьому столичному ліцеї вже тиждень триває збір російських книг. Третьокласниця Валерія, одна із найактивніших, принесла сорок п'ять кілограмів.
В бабусі цілий шкаф, їх стоїть вдома російських. І вона мені всі перебрала і віддала. Я рада, що ми здаємо такі книжки російські, тому що Росія нас бомбить кожен день, і я хочу знищити ці книжки.
Цей ліцей зазвичай допомагає бригаді імені лицарів зимового походу, бо там багато їхніх випускників. Цього разу збирають для охоронців неба. Діти вже принесли понад сімсот кілограмів російських книг.
Чесно кажучи, ми не очікували на таку кількість активних учнів, які будуть здавати російськомовні книжки. Нас дуже <clears throat> надихало те, що ми це робимо для наших військових, для того, щоб їх зігріти. Сама акція називається «Зігрій солдата», бо за кожні п'ять кілограм зданої російської літератури ми купимо по одній грілці для наших захисників.
Організаторка цього проєкту, громадська активістка Олеся Пинзеник, переконана, у такий спосіб ми насамперед допомагаємо нашим воїнам. Але не тільки це має значення. Здавання російської літератури на макулатуру – це і патріотичне виховання наших учнів.
Минское направление, военное издательство Министерства обороны Союза э, С Р С Р і Москва і москвичі. Я не думаю, що це є цінність, яку треба берегти, яку треба е, давати дітям вчитися. Краще нехай воно піде на переробку, і за ці кошти ми купимо грілки, які будуть зігрівати наших воїнів.
Схожі акції в Україні раніше проводили різні книгарні та бібліотеки, а тепер це можна масштабувати і на інші школи по всій Україні, вважає ініціаторка проєкту. Василь Сафянюк, Олександр Назаренко, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.